Говорити, які лічильна комісія. Ну що це за комісія?
Значить, про результат інвентаризації приміщень комунальної власності.
А де ти?
Добрий день.
За. Та я за.
Як?
Значить, на даний е, час,
Ні, проти.
Два проти.
Я утримався.
А людина називає неправильну цифру.
А ти утримався.
ну, ви, ви підняли руку, що утримали, так? Ви піднімали руку, що утримали?
Я не підтримав, утримався.
Утримали, зрозуміло.
Написали утримався.
Перепрошую, двадцять за, один проти, один утримався. Значить, перелік об'єктів комунальної власності територіальної громади міста. У, у, у власності нашої громади знаходяться слідуючі приміщення. Адміністративні приміщення міської ради – це Майдан Незалежності одинадцять. Це перший поверх приміщення, в якому ми перебуваємо. Всього е, у нас тут є у розпорядженні десять кімнат. Далі. Нежитлові приміщення е, по вулиці Незалежності п'ятдесят три. Значить, там є два приміщення. Одне е, роз, розміром тридцять чотири квадратних метри, друге розміром сімдесят один квадратний метр. В одному є рішення, значить, у Союзу Українок на право, е, значить, на те, що вони мають право перебувати, користуватися даним приміщенням, але вони не заключили договір на нинішній день. Друге приміщення вільне на даний момент. Далі. Нежитловий будинок, вулиця Незалежності п'ятдесят п'ять. Вулиця Незалежності п'ятдесят п'ять – це є е, колишня, е, колишня міська рада. Е, у ній є слідуючі кімнати. Музей визвольних змагань сто двадцять метрів квадратних. Е, значить, це вони користуються цими приміщеннями безкоштовно. Друге, Косівський осередок Національної спілки майстрів народного мистецтва. Це є зал виставковий, сто тридцять шість квадратних метрів, одна гривня в рік. Ну, на даний момент е, вони, е, значить, е, договір не заключили і віддали нам ключі. Там е, цей зал потребує ремонту, тріщина через всю стіну. Тобто він вільний. І просадка стіни там. Третє приміщення. Центр туризму краєзнавства учнівської молоді, сорок чотири метри квадратних, одна гривня в рік. Четверте е, приміщення. Музей народних, народного мистецтва Гуцульщини Покуття імені Кобринського, чотириста один метр квадратний, одна, одна гривня в рік. <clears throat> П'яте приміщення. Косівське районне управління юсти-, юстиції, зал урочистих подій, сто вісім е, метрів квадратних, одна гривня в рік.
А ви ті покажете.
Я перепрошую. Володимир Олександрович, займіть, будь ласка, своє місце.
Е, Юрій Олександрович, я вам приношу до відома, що з дві тисячі тринадцятого року діє даний регламент.
Володимир Олександрович. Е...
Пан юрист дає неправдиві.
Володимир Олександрович, займіть, будь ласка, своє рішення. Я вам ще раз говорю, у вас у, у разі вашої незгоди з діями, е, значить, мої, моїми як головуючими, ви маєте право подати у суд і оскаржити мої дії, а також е, значить, е, ну, всі ці відповідно рішення даної сесії. Це є ваше законне право, не потрібно бігати по залу. Так, сто вісім метрів, одна гривня в рік, це є управління юстиції. Шосте. Районний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. п'ятнадцять метрів квадратних, одна гривня у рік. Сьоме приміщення. Районне відділення партії «Свобода», двадцять вісім квадратних метрів, сто двадцять три гривні у місяць. Восьме. Центр громадських ініціатив «Самопоміч». Розірваний договір, воно на, воно на даний момент вільне. Дев'яте приміщення, дев'яте приміщення, у ньому перебуває громадська організація Майдан, так, Дмитро Романович? Майдан. Вони перебувають згідно рішення, але не мають договору. Відповідно, вони нічого не сплачують. Колишній офіс партії регіонів. Далі. Роздягальні на міському, міському стадіону. Це вулиця над Гуком два. Е, п'яте. Приміщення УДОС. Вулиця Незалежності сім. Безкоштовно. Шосте. Приміщення лазні. Вулиця Незалежності вісімдесят сім. Тобто, ви чули, що нам звернувся суд, ми маємо сьогодні знову ж таки підтвердити нашу позицію по даному приміщенню. Сьоме. Приміщення бувшого готелю, вулиця Незалежності вісімдесят п'ять, там перебуває юстиція. Восьме. Приміщення Косів Ж Т К О, Майдан Незалежності один А. Дев'яте. Будівля редакції газети «Гуцульський край», вулиця Незалежності тридцять два. Значить, у даному, даному, даній будівлі е, частину приміщень з, значить, займає е, редакція газети «Гуцульський край» за п'ять одну гривню у рік. Е, значить, одна, одну кімнату площею двадцять один метр квадратний е, займає Європейський страховий союз, оплата сімсот сорок гривень у місяць. І одну кімнату е, займає обласна організація політичної партії «Удар» Віталія Кличка, шістнадцять метрів квадратних. У них договір е, чотириста тридцять гривень у місяць, але вони не оплачують.
Далі. Гаражі по вулиці Незалежності, тридцять два. В даних гаражах один гараж, в одному гаражі перебуває машина редакційна, другий гараж, е, значить, в оренді е, громадянин Гавриш. Одинадцяте – це підвальні приміщення Майдан Незалежності один А. Тут перебуває клуб «Богатир». Дванадцяте. Приміщення колишньої Ощадкаси, вулиця Бандери, два. Е, воно перебуває у розпорядженні Коломийського ем пе те і. Приміщення площею шістдесят чотири метри квадратних, оплачують вісімсот двадцять одну гривню в місяць. Загальноосвітня школа номер один, тринадцяте. Загальноосвітня школа номер два, чотирнадцяте, п'яте Д Н З «Сонечко», шосте Д Н З «Горобинка» і сьоме Косівський ен ве ка. Зрозуміло, що це всі приміщення, які, в яких перебувають державні установи. Громадська вбиральня, вісімнадцяте, вулиця Попова. Тут є договір оренди з підприємцем Ярохно. дев'ятнадцяте. Котельня по вулиці Незалежності, чотирнадцять. Значить, дане приміщення на, на даний момент не має е, о, значить, оформлених документів на право власності за міською е, радою. Е, і частина приміщення, е, значить, е, вона буде здаватися в оренду, там заключений договір з підприємцем Марчуком, який е, в даному приміщенні має котли, які обігрівають центр дитячої творчості. двадцяте. Приміщення міської просвіти, вулиця Незалежності, п'ятдесят сім. двадцять перше. Читальня, вулиця Хмельницького, сімдесят два. Значить, на даний момент е, по читальні вона е, знаходиться в, у користуванні відділу освіти. Зроблений ремонт е, перекриття, е, значить, стіни будинку, замінено вікна на металопластикові та е, закінчується ремонт однієї великої кімнати і коридору. двадцять друге. Приміщення старої восьмирічної школи, вулиця Стефурака, один. Дане приміщення також не має документів, але документи вже зараз в стадії виготовлення. Значить, там перебуває е, територіальний центр по соціальній, соціальній допомоги. Приміщення старої восьмирічної школи по вулиці Незалежності сімдесят вісім. Це то, е, е, значить, яке е, з другого, з другої сторони потічка, яке знаходиться в аварійному стані, і в нас є акт е, на те, що дане приміщення перебуває у аварійному стані, і е, десь цього року потрібно це приміщення розібрати. двадцять чотири. Приміщення фтизіопульмонологічного диспансеру, вулиця Франка, двадцять три.
Значить, і останнє це є гаражі по вулиці Шевченка, сорок. Е, значить, дані гаражі також не мають е, ніяких правоустановчих документів. Е, відповідно, відповідно потрібно виготовити буде на них документацію. Це є, знову ж таки, це є інформація до відому. Я до вас довожу інформацію і е, так, слухаю.
Можна питати? Наскільки мені відомо, може старший депутатів пам'ятає, що на території Гуцульщини було міської раді три приміщення. Це там, де було той медпункт, склад і гаражі. Це колись належало до цього. Може, хтось старший депутатів пам'ятає, це правда чи ні. Ну таке було є. А то частина була районної ради. Щось я щось таке не чув.
Я даю, я даю відповідь. Е, значить, е, у мене є папка, яку мені передали, скажімо, з попереднього скликання, скликання, в ній всі е, переліки актів, ну, на приміщення і список.
Чи нема документів, чи що.
Тобто в цьому списку їх не було. Ми це питання вивчимо до слідуючої сесії і, е, зрозуміло, прийнято до відома. О.
Там що в мене є питання, таке от, що там казали, що там от удар був чотириста гривень, там, там якийсь центр, вісімсот гривень, скільки орендної плати збираємо ми в рік? Є такі дані, чи, ну, може, бухгалтер має знати, скільки орендної плати.
Ті дані є, але я з собою не взяв сюди на цей. Тобто, ну, питання стояло довести інформацію до відома з, з тією метою, щоб на слідуючу сесію виготовити е, плани і пропозиції по більш ефективному використанню даних приміщень. І тоді, коли ми будемо в процесі цієї роботи, ми подивимося, які ми отримуємо надходження з даних приміщень, і будемо думати на те, щоб знову ж таки ці надходження були з однієї сторони більшими, з другої сторони, щоб приміщення не пустували і, ну, максимально раціонально їх використати. Петро Іванович, прошу.
Так ми зараз голосуємо за перелік даних об'єктів, чи що ми зараз робимо?
Прийняти до відома дану інформацію і створити комісію з депутатів, те, що ми говорили на погоджувальній раді, яка буде визначати подальшу, подальші наші плани по максимально ефективному і раціональному використанню даних приміщень.
Так. Ну, бо е, я думаю, доречно би було зробити кожному було тут таку таблицю з цим комунальним майном. Перечень цю. Це так на льоту говорити.
Ну, я думаю, що хто, хто, хто буде входити в дану комісію, то я думаю, у кожного буде ця таблиця, якщо йому потрібно. Якщо ні, то хтось може таблицю в голові носити. Це вже як хто вважає за потрібне. Це є робочі моменти, за які таблиці не потрібно голосувати. Значить, один один. Про виготовлення міською радою права власності на комунальні гаражі. Значить, я перепрошую, прошу про проект рішення. Прошу.
Добре. Е, Шановні депутати, шановна президія, значить, це дуже добре, що міська рада зайнялася інвентаризацією, і дійсно є багато приміщень, які е, пустують. Е, прозвучало тут, по, де, де музей, так, на першому поверсі. Е, я там колись працювала, там є дев'ять е, кімнат. Значить, там є офіс «Свободи», який орендує, це правильно, але і, і друге прозвучало Майдан, а там є дев'ять кімнат. Е, добре би почути інформацію, хто орендує.
А Майдан одна кімната, дивіться.
І ми знаємо, що це перша кімната, і друга зразу, як заходити, колись надавали в оренду.
Я прочитав Центр соціальних, е, я тільки що,
Не було. Ні, ні, центр соціальних, а там а перший, саме перший і, і, е, значить, приміщення, це було колись дано під центр зеленого туризму, він там двадцять років, він, значить, але воно за центром зеленого туризму, так?
він, він пустує зараз. Так.
І там багато,
Там розірвано договір, приміщення вільне, воно.
і там є п'ять кабінетів, ну, п'ять кабінетів вільних, то треба так само то, я думаю, що обнародувати і вирішувати питання.
Ну так е, дана комісія буде проходити, буде про...
Чотири, там є дев'ять кабінетів. І наступне, ви сказали, що приміщення по Незалежності п'ятдесят три, там де е, Союз Українок, що сімдесят один квадрат, що приміщення вільне.
Ну, е, так. Так.
Значить, це не відповідає дійсності через те, що в цьому приміщенні е, вже майже завершений музей е, жіночого руху, і там знаходиться офіс е, Союзу Українок, і там е, є, е, значить,
Я зрозумів. Анастасія Григорівна, ви можете представити, ви можете представити документи, на, на основі яких хтось перебуває в тому приміщенні?
ні, ні, я просто хочу... Е, значить, я...
Я вам можу представити документи, на, на основі яких там ніхто не повинен перебувати.
Юрій Олександрович, я це все знаю, через те, що Союз Українок звернувся до мене як до голови громадської ради, і я цим питанням е, юридично вивчена і володію достеменно.
Так.
І друге, що ми вже впродовж чотирьох років громадська рада разом з Союзом Українком, Союзом Українок, Центром ділових жінок працюємо над створенням інформаційно-мистецького туристичного центру. За ці чотири роки там проведено за кошти ентузіастів, от Катерина Романівна сидить, вона вклала більше п'яти-шести тисяч.
На підставі чого, пані, на підставі чого? Це рейдерське захоплення.
Почекайте, я перепрошую, я, пере, я попрошу не перетворити, Анастасія Григорівна.
Рішення.
Ви розумієте, що е, ви це все...
Юрій Олександрович, ну дайте сказати слово.
Прошу?
Дайте сказати слово, щоб, щоб люди знали.
Ну, та звичайно, говоріть.
Там вкладено дуже великі кошти за громадських організацій, і на вісімдесят процентів вже створений банк даних про наявність в районі музеїв, митців, об'єкти туризму, рекреації. І це на громадських засадах ми хочемо, щоб Косів розвивався як, як туристичний напрямок. І це люди на ентузіазмі роблять, і не треба зараз ставити перешкоди і перешкоджати. Інша справа, що, можливо, юридично недооформлені, бо Союз Українок, Ганна Семенівна є, хай покаже. Було рішення, я його бачила, коли був Бович мером міста, передано взамін приміщень по вулиці Тихій, Союз Українок мав шістсот там квадратів. Тут їм дали, і є рішення, не помиляюся, сто квадратів. І було рішення на проведення ремонту. Тому що я не знаю, про що ви говорите, що якісь самовільні дії. Ніхто самовільні дії не вчиняв. Ми тепер узнали за якесь рішення дві тисячі сьомого року, про яке ніхто не знав, і воно не виконане, вони не є чинні. З юридичної точки зору зараз Союз Українок мав би переукласти договір згідно нового чинного законодавства. Тому що коли їм надавали, воно було чинне. І надали в рішенні взамін того приміщення, що вони мали, надали в постійне користування.
Анастасія Григорівна, Анастасія Григорівна, я вам ще раз говорю, я довожу до відома.
Ну, Юрій Олександрович, ну кажіть правду.
Тут не йде питання розгляду законності, незаконності перебування якоїсь організації в даному приміщенні. Я дав свою оцінку згідно документів, які перебувають в мене зараз на столі. Вона буде створена комісія міською радою, і вона буде визначати законність вашого перебування, доцільність вашого перебування у даному приміщенні. Розумієте? Це все буде підготовлено даною комісією, створеною комісією, я так надіюся, що наступну, на наступну сесію.
І на розгляд сесії.
І буде розглянуто на наступній сесії. Тоді ваші аргументи, ті, що ви тільки що е, виголосили, вони, може, будуть і е, доцільні. Зараз ми е, просто проводимо перелік даних об'єктів. Розумієте?
Навіть є людина, яка працює на громадських засадах, от є комп'ютер, все показати.
Я розумію. Я розумію.
Ну то підтримайте громадськість, а не ріжте зразу то все.
Юрій Олександрович, але добре звернутися до людини, яка зараз є присутня, хай вона предоставить документи, які в неї є на право користування того.
Розумієте? Інша справа партії політичні, політичні партії мають платити і мають це. А згідно закону про громадську організацію вони повинні
Якщо вона
Ну я ще раз говорю, ми зараз не... Почекайте, ну, Богдан Володимирович, ну я ще до вас персонально довожу. Я підготував перелік до відому, щоб ви, депутати і громадськість, розуміли, якими приміщеннями ми володіємо і як вони на даний момент використовуються. От.
Робимо комісію.
Всі ті питання, які ви озвучуєте, і пропозиції, вони... Це вже питання до створеної до комісії, яка буде створена і яка буде розробляти е, наше бачення подальшого використання даних приміщень.
Люба Петрівна, якщо, якщо по темі.
Три хвилини, три хвилини, по темі, по темі.
Добре.
Е, Коли житлово-комунальна е, комісія проводила е, інвентаризацію тих приміщень, хотіли їх оглянути. Ми не маємо ключів. Ключі від служебних кімнати ми не маємо. Ми туди навіть не могли потрапити. Ми навіть не могли це побачити. І масу кімнат, які зараз вільні, немає ключів. Де, де ключі, ми не знаємо. А от це є приміщення міської ради, вони мали би зберігатися в міській раді. Ключів ми не можемо отримати. По-перше. А по-друге, минуле, минуле
Дозвольте дати відповідь.
Люба Петрівна, я перепрошую. Я вас ще раз попрошу.
Дозвольте дати.
Анна Семенівна, я перепрошую. Я не хочу, щоб наша це...
Я вас вас.
Добре, я вам даю слово, і це буде останнє, значить, останнє, кому я даю по даному питанню.
Я останнє слово для мене в цьому.
Останній доповідач.
Я хочу сказати, панове, я хочу сказати, що трошечки тут неправдиво поінформована ця позиція. Е, міська рада, тобто попередники Кокшей і його заступник, повернули ключі. Вони взяли і робили там ремонт, потім повернули ключі Союзу. Принесли їм.
Ми дуже дякуємо, що ви нам це сказали.
Тепер ключі є. Я всіх запрошую, хто хоче прийти. От у нас був
Зрозуміло. До вас прийде комісія, пустите цю комісію, у дасте ключі нарешті, бо ми не нас не пускають.
Не кричіть на мене, я прошу, хто хоче, я всіх запрошую.
Так. Я не кричу, перепрошую, мікрофон. Зрозуміло. Хто за те, щоб дану інформацію про, е, прийняти до відома, прошу проголосувати.
Та то загальний будинок, то ходи йдіть туди, там де вбити.
Хто проти? Хто утримався?
О, о.
Значить, е, скільки?
Та, та ж піднімаємо трошки.
двадцять один за, один утримав, один проти.
А є двадцять три.
Рішення прийнято.
Бо дійшов Іван Іванович. А, вийшов, вийшов.
Я перепрошую, е, значить двадцять, тому що один не голосував.